Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Дивимось сьогодні на завтра і на один день. Угу. Тут прорив у справах, тут зміни, зміни або у вас, або у чоловіка, який, ну, з яким ви, до якого ви маєте стосунок. Тобто це або людина з вашої родини, або людина, яка, от знаєте, він дуже-дуже керує своїм життям, може керувати іншими людьми, десь там на посаді знаходячись, або людина, ну, от просто як ваш родич, ваш чоловік, наприклад. У нього якісь зміни, але це зміни більш як, ну, матеріального характеру. Тобто це може бути з роботою пов'язане, якийсь розвиток, як людина, яка, ну, знаєте, як прорив. Десь була стагнація, а, це, а тепер вона змінюється все. Але ж більш як початок нової справи. Далі дивимось, до чого вам готуватись у сфері кохання. Угу. Дивіться, королева пентаклів і якась ситуація завершується. Це як закрите, як повний цикл пройдений буде. Десь про що вона мріяла, вона й отримає. Ну, це не обов'язково, що це щось таке глобальне, щось таке дуже-дуже. Це може бути дрібничка якась, але її саме цієї дрібнички не вистачало. Це, знаєте, це як в чимсь могла бути як затримка, от воно там ніяк не рушило з місця. От в цей день вже буде зміна, вже вона щось омріяне буде мати в руках. Так, більш. Чи самотужки собі отримає, чи завдяки своєму коханому отримає. Тут вже у вас там ви будете самі знати, як воно буде, але ж це важливо буде саме для жінки. Далі дивимось, до чого готуватись в роботі.
Якась пропозиція все ж таки. От тут, знову ж таки, от чоловік, знову ж таки, на дні колоди імператор у нас ховається. Це може бути ваша власна пропозиція, ну, вам вона буде надана від такого короля кубків. Це може бути важлива ситуація, яка буде стосуватись вашого чоловіка, вашого коханого короля кубків, вашого, може, кровного родича. І це, ну, знаєте, там, де людина отримує пропозицію, швидко за неї хапається. Отака більш ситуація. Ну, тобто, якщо це буде дійсно стосуватись вашого чоловіка, то, значить, у вас в роботі змін там ніяких не буде, так як є, так воно і буде у вас продовжуватися, але в нього буде прорив. Далі дивимось. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що важливо прийняти в цей день. Ага. Ой, тут не треба вагатись. Тут, знаєте, тут, якщо десь є можливість, от для кого як? Для когось можливість, ну як, може підробітка, може другий заробіток, може зміна роботи. Для когось це, знаєте, як можливість отримати якусь інформацію. Тобто вагатись тут не треба. Тут треба приймати, як є, і закривати свої якісь питання там, де у вас щось, хоч щось неврівноважене. От треба через рішучість, через прорив, через пересування якісь, просто от реагувати на ситуацію і робити те, що ви можете робити. Бо саме це вас приведе до гармонії. От там, де ви е, дозволяєте собі рух, а не сидіти на місці і тільки страхами наповнюватись. Далі дивимось. Ой, ой, ой. А від чого вам треба відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам треба відмовитись, або краще б за все відмовитись. Угу. Дно колоди видає хитрощі якісь. Для вас, дивіться, для когось з вас, якщо ви запланували чистки, Енергетичні чистки маю на увазі. Не хитруйте, а робіть, може, знаєте, знайдете собі справу цікавіше і не будете там дуже так воліти зробити те, що вам треба зробити. Це я кажу для людей, хто енергетично чиститься. Робіть, бо гарний день в тому сенсі, щоб щось дочистити до кінця. Вам треба це зробити. Іншим, хто ну, просто не в темі і таким не займається. Відмовтесь від хитрого врегулювання якоїсь справи, будь-якої. Ну, те, що вам треба зробити от як традиційними якимись шляхами, а ви можете хитрувати, якось по-інакшому робити. Все ж таки дійте, ну, от як, як по прописаному. От як треба, так і робіть, щоб це було, знаєте, як не порушуючи якихось правил, встановлених ще аж до вас. Отак тут. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, десь складно буде, треба буде попрацювати, треба буде якусь і розумову роботу провести. І, знаєте, як інформацію якусь там докопатись до якоїсь інформації, але на що зосередьте свою увагу, що ви, якщо ви це все проробите, ви отримаєте те, що вам дуже-дуже треба, чого ви дуже бажаєте. Ну, наприклад, там, якщо ви хочете заробити, то ви заробите гроші, але ж треба буде докладати зусиль, але справитесь. По цих картах точно справитесь. І порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, тут дійсно, тут щось складне буде завершено, закрити тему. Бо будуть сили, будуть можливості, буде цікавість і бажання. Тож все зробите як слід. І для когось навіть, якщо стосується ситуації, зараз скажу, ну, хворобливості якоїсь, у вас будуть сили встановитись. І це, як знаєте, завершен, завершувальний вже етап, коли ви як відродитесь, от просто як, знаєте, наберетесь сил як треба.
Так, далі, далі все. Дякую <laughs> всім, хто подивився, і бажаю вам дуже гарного дня, доброго здоров'я, міцного здоров'я. Бажаю вам гарного настрою і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе, майте тиху ніч та спокійний день. Будьте в безпеці. Побачимось з вами в інших відео. Всім пока!